Всім привіт, це мій новий влог. І щоб ви взагалі були в курсі, що буде відбуватися, ми йдемо гулять до Дашиної мами в кохфейню. Приємного вам перегляду, сподіваюсь, вам сподобається це відео. Даша прийшла до нас в гості. А що ти мені принесла, покажи.
Тебе ничего. На тебе вот для линз штучку.
Ого, ти, а скільки там лінз у тебе?
И вот тебе шапка. Только не потеряй ее, или я, я тебя потеряю, если понюхаю.
Що вона з цими духами ходить. А чим від мене пахне? Отак ходить, усіх питає. А в леопардових штанішках своїх нових.
Да, бабушка тебе носки нашла.
Спасибо!
Есть, а есть пара?
Ох!
Пара есть этому носочку?
Яш! <laughs> Спасибо!
Так давно не бачила бабушку.
Да, она мне носки дала.
Задарила. Мама попросила показати штанішки ззаду, спереду покрутися, покажеся.
Повернись.
О.
Яблоки.
А, спасибо. Носки и яблоки.
Да.
О, ого, як щедро, така огромна шоколадка.
Бери. А какой? А какой? А...
Так мені з цим пакетиком забирати?
Ну, забирай с этим пакетиком.
Дякую. Боже, що це Big Act?
Не знаю, мама купила какой-то чай, сказала выпить. Три раза в день. Это...
Це щоб мозги про...
это, это отрава. Так накинулись, будто я не тут.
Надо пить гарячий чай. Куда ти холо...
Иди отсюда!
Куда ти холодну воду наливаєш?
Ты вообще кроме своей газировки?
Ти чуєш?
Нет, ничего, я глухая.
Ти не хочеш взяти м- лист Микето?
Не хочешь забрать свой пакет, который я тебе принесла?
Угу.
Сядь!
Господи.
Вас трое, вот вам по яблочку.
Даша, <laughs> Даша спонсировала шоколадку. Ой, Даша, ти тут своїми губами своїми тут отпечатала.
А что тебе не нравится?
Глянь.
Ты должен это сохранить на память.
Да, конечно.
В музее.
А де мусорка? Ой, а там одні телефони. І це концерт Тімберлейк?
Угу.
Я хотів прочитати, що там в листі, але там написано private and confidential. Даша попросила забрати бабушку.
Заходи.
А, так, Даша, ось твоя бабушка. Мені впихнули вазу в портфель. І зонтик на. Возьми зонтик.
Да блин, да я волю, блин.
Ми сьогодні на слеї. Только що типа не орала. Ми біжимо від машини в леопард штанах. Нікіті Праймену прийшов лист. Сейчас, дивіться, це його адрес. Боже, що со мною? Мені треба трошки успокоїтися. О, Микита Праймен! О, доставка письма!
Ушел с чата.
Гуччи flip flop. Спрашиваю, чем это пахнет? Burberry Her.
Барбы.
Там написано confidential. Но ми хотіли залить водою твій лист.
На всех письмах написано confidential.
Угу, боже. Мы все возле земли.
Ничего интересного тут от э, Хаси.
Тут хз написали так. Нікіта, ми підемо Burger King?
Да иди.
Ушел с чата.
Що ви мене задавили, за- забулили?
Моя бабушка передає ябку.
Thank you.
Ябко від Дашиної...
Дябко.
У нас так в Одессе этот магазин с телефонами называется.
Даш, ябко — це всемірний український
У меня там iPhone.
Да?
магазин.
У меня iPhone с ябко.
У мене шикарне настроєння.
Мальчика, в мене ноги волосаті, не знімай мене там.
Ого, у тебе тут волоси.
<laughs> Вот, видишь, я такая.
Це опалили.
Нет, у меня такой раскраш. Ты мои...
Ворос, девочка, украшение. Нельзя стричь ворос. Волосы.
Покажи свої...
Блин, мои шкафы выпали. Да.
У неї вже п'ятий раз духи падають, і вона така: ой, мене Victoria's Secret духи упали.
Нет, мои... мои...
От меня пахнет.
А меня приятно?
Я там просто Google написан, поэтому я в худи.
Google був написан, що...
I see who you are. You were my enemy.
Нікіта питає, куди мені йти? Я кажу, уйди з чата.
Блин, такой смешной просто. Юмор, юмор, на, на высшем уровне.
Кофту снять, наш. Та телефон возьми, що ти мене дергаєш?
На!
Та сама, яка не хоче хвастатися ногтями.
На!
Типа не хвастається.
Ой, они вблизи ужасные. Они у меня уже поотрастали, они ужасные.
Не прикасаюсь.
Да.
Даш, ти їх делала вчора, в смысле, поотрастали.
Не прикасаюсь.
Все, мене пече уже сонце, я з цій кофти буду тепер ходити цілий день.
Мне тоже, боже, блин,
Боже, ти можеш? Не льод, не розтанем.
Yes.
Ой, там джміль.
Их двое.
Де?
А там и там.
Біжим! Це жміль пролетів.
Я нашла новый Франка.
Бо що ти з браслетом?
У меня тут браслет, да? Иди,
Так глянь.
Иди.
разговаривать научись по поводу девчат.
Ай.
Тонкий.
Ти щось спачкане. Подловила.
Ты видел, как на меня Никита посмотрел? Это я сделала.
Спали номер Зіни.
Это вообще-то три копыта, я сейчас твой спалю.
О, три копита. Да, у нас група називається Три копита.
А почему?
Потому что ты ела три копыта, скинула в группу.
Извини.
Ти скинула в групу, як ти їси копита.
Как ну,
Какие копыта?
Нікіта написав ко- копета.
Какие копыта? Я лошадь никогда не ела.
ходила Винкс.
Копыта откуда?
Ну там лежало три вот этих э, дульки-барабульки.
Подошвы. Ого!
Це більше похоже на кілдешечки якісь.
Вы дебилы.
Это не похоже ни на мороженое, ни...
Не на кілдешечки.
Ты, ты не ел в Винксе мороженое?
Там оно нормальное, оно...
Нет, это с Винкса мороженое. Это она мне вот так вот на- нахреначила, блин.
Свиного ливера?
Де?
Я пчела, ты пчеловод.
Ой.
Даша тут как будто три копыта вырывает. Мы лабубу заказали на распаковку.
Вдвоем? И мне не заказали?
Не снимаем?
Пішли, Даш. Hello.
Что ты так сказал вообще?
Як?
Что это было?
Халяль.
Я всегда, я всегда кажу халяль. Адаміум гррр.
Це похоже на...
Happy birthday.
Happy birthday, dear Ваня.
Там їм грррр. Господи. Що ми балакаємо про те, що ми завтра на Хеллоуін будемо одягати? Сьогодні третє липня.
Какой завтра? Это ты написал завтра.
Какой завтра? Это ты написал завтра.
Написал.
А у Никиты, кстати, скоро Д Н.
И моя вечеринка будет, все надеваются в костюмы фурей.
А, вы посмотрели все мои видео, которые я вам скидывала по...
Я сижу, значит, в ТикТоке, зашел в наш чат с Дашей, а у меня тридцать тиктоков за секунду просто.
Я стою, готовлю завтрак.
И мені пише Никита, <laughs> откуда тридцать секунд за
Я стою, готовлю завтрак. У меня пять минут просто вибрирует в штанах.
секунду?
А что упало?
Опять твои Victoria's Secret духи.
Последнее. Ой, носок. Да.
Пепел упал с носок Виктория Сикрет.
Пепел.
Стой.
Это зонтик. А, что это? А, это зонтик.
А.
Бабушка сказала, це пацанский зонтик, що там цветочек? Не по-пацански забазарила.
У меня отвалился цветок.
Ну, черный цветок.
<laughs> Поломала зонтик.
Я з цією вазою твоєю прусь, у мене вже плече болить.
А что за ваза?
Показать вазу?
Покажи, пока, покажи вазу.
Распаковку.
Я поняла, что это за ваза. Вся с налетом. Туда, наверное, поплевали, пописали, а потом мне отдали.
Ой.
Почему она похожа на прах?
Ой, занюх.
Я не буду нюхать там прах.
Ой, бабушка це буде дивитися, Нікіта.
Она похожа...
Чей?
Бабушка це буде дивитися, успокойтесь.
Она похожа на...
Нікіта хоче в туалет. Так можна у, да... у Дашиної мами на роботі можна сходити.
Я сейчас ты сказал.
Э,
Дівчата, ідемо ми в кохвешку. На нас всі дивляться. Побіжали. Там оцей з гри в кальмара.
Туба-туба.
Гей, секундочку. Ей, секундочку. Я наригала в тумбочку.
Он нарыгал в тумбочку.
Я не з подружкою.
Игорь, чем ты рыгаешь? Может, ты голодный?
Да, я голодний.
Он голодный, мы идем кушать. Да Игорь не хочет яблоко.
Тун-тун-са. Прийшли до Дашиної мами.
Ну що, я грязна опять?
Ну, так всегда.
Мої слинні дітки прийшли.
Ви побачите цей влог, як ми там орали на всю вулицю.
Да.
Улыбка пропала з лиця Лінди.
Спасибо.
Я попросив його нас, нас зняти.
Дружище. Дружище.
Прийшли ми сьогодні в таке кахле.
Почему ты меня только закрываешь?
Прийшли ми в таке кахле.
Вам сливки, э, йогурт положить?
Ні.
Борщ? Да. Да, чуть-чуть.
Сливки в борщ?
Ну, вместо сметаны, да?
Типа сметаны.
А тебе?
Йогурт.
Ні.
Мальчик, мальчик, почему ты сметанку не ешь?
Мальчик, остановись.
Подивіться, що Нікіта придумав.
Это ты, это я. Между нами молния.
Нас скоро выгонят отсюда.
Нельзя со своїм, Даша.
Я дочь депутата.
Да. Я дочь Блиндочки.
Бліндочки. Може, на той столик пересядемо зліва?
Ну, сейчас уберу, ты присядем.
Так убери. Ти ж у
Может, ты
Я дочь...
нас тут дочь депутатши.
уберешь? Дочь депутата?
А вы моя персона.
Это, это Димон, я тебе клянусь.
Ми підемо Бургер Кінг?
Да куда? Как же он страдал?
Я заплачу. Ми йдемо за другий столик. Ти можеш передвигатися, girl?
И забери кофе. Идем заберем кофе.
О, Господи.
Идем кофе заберем.
Це в леопардових штанах думаю, що все можна. Дякую.
Спасибо.
У нас тут уже сервіс.
По-моему.
Лінда Слайдіва підбіжала.
Там со сметанкой вот эти два, это тебе.
Дякую.
Спасибо большое.
Який спеціальний сервіс для спеціальних.
Да.
Для специально.
Especially.
Ну хорошо, давай я отсяду. Что ну
Пляжа Мандри.
Ты меня снимай, снимай, да? Что?
О, о.
Спасибо. А где брауни?
Пригощай. Это биллионер, тут тоже caramel and peanut butter. And this is apple crumble.
Thank you so much.
You're very welcome. Anytime. Фильтр королевы наложишь, да, обязательно. Тебе говорила, что не надо ехать.
Пробуем пироженки Лінда. Вау. Короче, я Apple не буду, я ж не люблю Apple, так що їсти Apple.
Нам больше.
Я тоже не буду кофе.
Мені, Мені принесли чиабату.
Ви ж будете?
Нет. И у тебя дым идет из бутерброда.
Вон... <laughs> Вони ушли від мене і сказали, що сиж... сиди їж свій бутерброд.
Надо...
Угу. У нас тут Орео Брауні.
Добавка.
А це все Нікіта?
Можешь просто закрыть свой рот и сидеть молчать, пожалуйста. Ну, видишь, что видно?
Вони украли мою пісню про херсонські кавунчики.
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
П'ю твій Ліптон.
Зачем? В смысле? Оставь мне его.
Сидить красавиця. За що я, значить, на профіль? Дуже смачно. Так бери цю Ліптон рекламу.
От.
Все було дуже смачно, Лінда, дякую. А що таке мильне все? Рильне мильне. Щас я витру.
Потому что это твоя камера.
Це тому, що я.
О, капець там вообще.
Я же говорю, камера у тебя
Що?
Там ваш десертик прилип на камеру.
вонючая.
Де твій поп-сокет?
А, уже все передивилася, всі влоги.
Ага, як же ж. Я твоя головна фанатка.
Вам фотограф дать?
Кого?
Фотограф.
Хто фотограф?
Я.
Що він, що він каже? Я не, не розумію.
Фотограф дать?
<laughs> Автограф? Ні, це...
На следующем.
Дивіться, управляющая объедає
Там ананас.
Да?
покупать. Ой.
Я не управляющая.
Женщина.
Я кондитер.
Женщина, что вы ко мне подсели? Она пришла, полапала меня за колено, сожрала, сожрала,
Кондитерша. Це, фі... Це фемінітив.
Пожалуйста, заметьте, ваш раб- работники цього кафе, пожалуйста, заметьте.
сожрала, сожрала,
Ваша работница.
Зараз хтось договорить.
сожрала, не уходит.
Да, все знято на камеру, запечатлено.
Дети, валите. Никита, можешь остаться.
Ногти, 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 да, да, засвети свои ногти. Давай,
За
Даша вже три рази їх
быстро.
які мама п'ятдесят євро віддала.
показала.
Да.
Да. Все, ви наїлися, вже не хочете нікуди йти, да?
Бургер Кінг ідем.
Да ну ты при...
Какой? Зачем ты обзываешь его опять?
Да потому что, блин, мне целый день про этот Бургер Кинг жужжит.
Не надо.
Мне уже...
Он фанат Бургер Кинга.
Тебе подарить футболку с Бургер Кингом?
<laughs> На день рождения.
У нас две есть.
Да.
Он рекламирует Бургер Кинг, его там бесплатно кормят.
Я не знаю. Нет.
Ну все.
Вона над нами іздівається цілий день.
Угу.
Б'є нас з Нікітою. Лупаса, я б сказав даже.
Угу.
А, да?
Ну.
<laughs> А Нікіта в курсі?
Пішла я працювати.
Да.
Пока.
Пока.
О, господи.
Ми, короче, дуже сильно об'їлись, ми не можемо встати зі стола.
Мужчина, можете не снимать в приличном месте? Чого ти засмучена? То що ми не йдемо в Бургер Кінг?
Да.
<laughs> Нікіта пішов уже дивитися офери в Бургер Кінг.
Я вже пішов дивитися таксі додому.
Сейчас я сниму секрет, но тут одна девочка с синими волосами. Ви знаєте Лінду? Ви знаєте, хто така Лінда?
Нет, я не знаю.
А Лінда вас знає. Ви знаєте, хто така Лінда?
Мужчина, уйдите, пожалуйста, отсюда. Дайте мне нормально по...
Так ви до мене підсіли, я біля стінки сижу.
Дай? В смысле, вы подвинули, вы подвинули мой стол в зале, понимаете?
А, все?
А мне уже некуда деваться, я уже туда к вам подсела.
Та що мені цікаво, ви знайомі. Собеседування на роботу.
У вас є десять опыт стаж?
У мене є кенгуру сертифікат. Що так палівно знімаєш? Зачем охрану вызвать? Ну що кажіть, я ж приходжу на роботу.
Уволен.
Ти дуже відкрито знімала, в відкриту просто.
А вот так, вот так нормально будет?
О, да, так нормально. Ей, що? Знімай безпалівно, я хочу отримати роботу.
Да ну отвали от меня.
Кровосися.
Спалим.
Я ще за тебе уволю, як оператора.
Так вот, смотри. В смысле?
Ти помниш, ти помниш, як ти до мене на собеседування приходив? Тільки що п'ять секунд назад.
Так вот, я скрытно снимаю.
Ти, він бачить камеру.
Вы видите что-то?
Знімай безпалівно, я попросив.
Да вообще.
Да, отак, ідеально. О. О, супер. І зараз у мене зустріч з одним аферистом. Так ти можеш нормально знімати.
Да я снимаю.
Саня, проставляли.
Хочешь, покажу фокус?
По-моему, в этом фокусе были не ананасы, а грибы.
Са- Саня, по- ми поставили, ми...
Ананас, один раз.
Когда вы мне паспорт отдадите?
Походу, тут ми аферисти, ми спалились, Даша.
А какой?
Ми спалились.
Про какой? Да тихо.
Ти куди ти дергаєш камерою?
Да, да, я, да, да я вас сниму.
Даша, все відкрите, все відкрите. Дивись на кіноефект. Загадкова Даша вирішила познайомитись. Глянь, що ти тут. Блін, не подловив. Нікіта, глянь, ти іспачкалась футболку. Оп, не підняв, не зловив. Куди ми йдемо?
Сейчас, сейчас.
Ми, ми Бургер Кінг?
Нет, мы не идем в Бургер Кинг, мы идем смотреть фигурки Поп Март. Мы, пожалуйста.
Ми йдемо купити лабібі?
Да. Дай мне мой
Ура, слава Богу!
Слава Богу. Слава Богу.
Я сів на вазу, Даша, я не можу встати. Ой, ти іспачкався ожерелье. Оп, да, не подловив.
У тебя тут что-то спать. О!
Ти поті... Ой, що происходит?
А что попадало?
Твоя Victoria's Secret духи.
О, мои слайды Victoria's.
Чуть не забыл.
Сьогодні забула. Що зараз пшикаєш весь балончик за сьогодні. Ти вже п'ятдесят раз пшикаєшся. Фу, мені в рот залетіло.
Мне тоже.
І твій зонтик. Не отпускай, не поднимай.
Кай.
Пожалуйста, не надо. Не надо, пожалуйста, не надо, не отпускай.
Ты дебил.
Я лежу на вазі. Ваза хрустнула.
На, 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 на базе?
Даша, вона хрустнула. Даша, вона хрустнула. Даша, дивись.
Маме подарок на день рождения.
Да все ок, чувствую вазу. Лінда, дякую, муа.
На.
Скажи дякую мамі.
Дякую, Линда. Нелли.
Господи. Давай, як там називалося, коли проходили так знизу?
На, на. Э, лимба.
Лімбо? А ну, давай я пройду.
Опять я работаю с штативом.
Держи руку. Держи руку. Давай. Оп. Що за игра в кальмара, блин? Попалась. Никита, давай.
Я пытался себя снимать побольше, а потом меня опять не буду во влоге, правильно? Ой, извини.
Никита, минулий влог тридцять хвилин тебе.
Извини.
Ну, надо час.
У меня и она. Берем велосипеды?
Самокат і женем.
Да.
Знову червоний світлофор, я ще заряжу на зелений.
Two hours later.
Долетіла. Просто летіла трошки з затримкою. Трошки не нова пошта, а Укрпошта. Кажи хрю-хрю, якщо подобається це солодощ.
Наполеон, хрю-хрю.
Хрю-хрю.
Эклер, хрю.
Хрю-хрю. Та хрю.
Пахлава.
Хрю. Ми зайшли, на, з нас уже продавці ржуть. Мороженого з шариками нема. Ти не поняла?
О боже.
Нікіта.
А!
Нікіта, морозива з шариками нема.
Там, там, там Игорь должен.
Да-да-да-да.
Да вот опять.
В смысле?
Вот, это ты.
Я... В смысле це я?
Армин.
Это Армин.
Тебе писали то, что ты на Армина похож.
Да.
А де лебеді?
Sold out.
Не, Никит...
Да хватит, я хочу еще.
Мне вот это надо.
Я хочу еще мороженое.
Да, ми нагадали, все, Даша, гадаємо. Даша нашла тралалело тралала.
Ты не ори.
Дивіться, сколько тут попсокетов.
Читать не умеешь. Фанко Поп. Вот это все распродажа.
Что? Да...
Реально похоже. Картошка. О, похожі. Кукурудза, я казав.
Як мене це все за.
Отвали от меня. Даже не подходи ко мне.
Я не могу найти своих вивидов и найткорлов.
Кого?
Там только эн эм жэ есть и Ичка.
Кого?
Ой, кого?
Я вам рассказывал десять раз, а вы не слухаете.
Ребята, я хочу домой.
Ти любила цей мультик?
Нет.
Я его ненавидела.
Escucha las palabras de las brujas.
Джин.
Ой, ну класно виглядає.
А я знаю, кто. А, вы.
А я знаю, хто.
Я не то хотел.
Оно пахнет как лол.
Ну, якщо у вас так лол на сьомому ринку пахло.
На сьомому ринку? Сьомий километр.
А, сьомий.
Что это?
Сьомий ринок. Это замком.
Нікіта засмучений.
Почему?
Йому не сподобалось.
Чего?
Ідемо в одну лінію. Правою, лівою, да лівою!
Я тебе говорила.
Зачем ти на ноги наступаєш?
Я говорила быстрее идти.
Так ідемо лівою, лівою.
Так смешно, здесь комара. Везде идем.
Штора.
Я громко?
Я.
Да.
Горилла.
Говорила.
Горела.
Говорила.
О, Господи.
А есть маленькие?
Чого вони такі страшні? Ти можеш перестать плакати. When I get you everywhere. Ого. Берем яйце Adopt Me. А що в ньому попадеться? Тихо, я слухаю пісню.
Глер.
<laughs>
О, я...
Ой, яка ти смішна.
Я не буду так же делать.
<laughs> Даш, хочеш такі плечечки?
Видишь? Да.
<laughs> Поняшка.
Нет, я вот такое хочу. Отстань отсюда.
Ти будеш настояща єдинорожка на своєму Д Н Р. Д Р.
Да, да.
<laughs> Нікіта, яке, в якому платі Даша прийде на твоє день народження?
Да, да.
<laughs> Даша прийде в цьому.
Що, тільки не кажи, що ти з цим прийдеш ще.
В смысле?
Це, це твій фу... Я питалась сделать пухлера.
Приговор?
Господи.
Ой, помните игру, где ты режешь и там органы вынимаешь?
Тоже не будет, да? Идем в Плейдо и...
Це попит пенал.
Идем в Плейдо.
Ідемо дивитися Плейдо. Дивіться, можна зробити динозавра, панашку, волосся.
Мне это нравится.
Ого. Если хочешь открыть балкончик, скажи няш-няш.
Няш-няш. Ну?
Угу.
Громче.
Няш-няш. <laughs>
Голосніше. Ти ж не
Классная ручка.
Няш-няш.
заорать.
Ага, сейчас.
<laughs> Черепаха гамбургер. А що, нічого вона вся обдерта? Фу, її всі трогали, напевно.
Поэтому я не беру такие игрушки в руки.
Я бачу.
Не такие, вот такие.
Вишибали.
Ты... Идем.
Пошлите заедать стресс Бургер Кинг.
О, мені подобається.
Нет.
А чого не співає?
Затонет.
Все, работає.
А это...
Подожди. А що тут буде з ведмедем?
Идем.
Не, у Пеппа Пиг самый классный.
Купите мне это на Д Р.
А ти то що, руку засовуєш? Ой, я лучше це не буду знімати. <laughs>
Gucci flip-flops.
Ребят, что с рыбой сделали?
Это не рыба.
Привіт, Даша.
А что происходит?
Мені жалко цю девочку. Даш, поможи. <laughs> Даша, поможи. Даша. О, все нормально. Це тралалела.
Ай-яй.
Даша.
Что?
Даша.
Guys, это хуже, чем фугля.
Даша. Це любим. Даша, сфоткай мене з нею. Даша, сфоткай.
Да отвали.
Ух ти, яка... м- Куд- <laughs> Що ти там? А ну, зніми мене. А. Даша, це для тебе.
Точно.
Пам'ятаєш, як у тебе під комнатою фурі бігали? Даша, а в тебе косяться глаза? А ну, дивись в камеру. Дивись в камеру, а тепер за камеру. Скажи няш-няш, і очі відкриються.
Няш-няш.
Открывайся. Скажи няш-няш, і очі закриються.
Няш-няш.
Нікіта, скажи няш-няш.
Скільки можна, скільки можна?
Вау.
В
Можно к ним? Я хочу с ними жить.
смысле, Никита, я хочу з ними жити. Подожди, а як там було? I'm a witch and I'm a witch.
Ты дебил?
But witch is witch. Ось, міні... Даш, дванадцять євро, диви, який шар.
семь евро.
Тралала, тралала тут попадеться. Вас удалили з групи «Три копита».
Он меня тоже удалил.
<laughs> Ваша реакція.
Наконец-то.
Даша купила якийсь Pet Shops.
Давай.
Яку ти хочеш з цих?
Я? Подожди, дай я открою. Не знаю, хочу вот такого котика или, или обезьянку.
Мне котик рыжий нравится.
Короче, мне, мне они все нравятся.
Да.
Скотчем с этим меня бесят. Кто мне попался, а?
Покажи нам спочатку.
Обезьянка? <gasps> Класс!
Покажи.
Никита, спасибо! Не зря ты мне посоветовал.
Покажи.
Смотри, какая она милая.
А що це в неї? Попкорн.
Класс!
Приколь.
Это я.
А куди і попкорн їй?
Ну, никуда.
Ти вона на тебе похожа, так само рот відкриваєш. Сделай так. В другу сторону.
Попкорна не хватает.
Не, не голова двигається. Її можна в машину ставити.
Да.
Таку машину на- осталось купити.
Только понял?
Не всем.
Ну, вони тут прикольні вигляд. Ну, вони, звісно, всі такі.
Ну, вот, вот эти вот.
У, у, у них усіх трошки лоботомія.
Вот, вот.
Мама к нам пришла.
Маленький привет! Привет!
А що ти? Ой, він мені... О, диви, він мені резинку поклав, Даша. Він хоче резинку дати.
Ой, лабубка моя.
Ой.
Сейчас сожре попкорну.
Не надо. Ну да, я на это пять евро потратила.
Что-то ест.
А, да, а він резинку жує.
Да, это резинку, да.
<laughs>
Ой, он съел резинку.
Ні, ось вона.
А, не съел резинку.
Не трогай мене. Ні, не трогай. Не трогай. Присіла подумати о, про життя. Психує, рве кепку. Мама, не жди мене дома. <laughs> Сидить загадка яка. Чого ти не кажеш?
Я икнула.
<laughs> Я бачу.
А что с, а что с тобой?
О, Господи. А рятуйте.
Боже, коли ця камера виключиться вже?
Ми взяли поморозки.
Як всегда.
Що, СРСРівський пломбир?
Я твою попробую. Нормально можно?
Я не хочу своє. У мене сладковато.
Ты ди- там написано Cotton Candy.
Сорі, що такого громко?
Боже, Хацуне Міку дуже класно.
Твій магазин чуть не розвал- не розвалився. Тупо.
М.
Що таке загадку стоїш?
Мне нравится это. Я думаю. Я думаю над смыслом жизни.
Что?
Він дивиться на ті картини і думає над сенсом життя. Коротше, Микита взяв якусь непонятну штуку з карточками, яку ми зараз будемо розпаковувати.
Альбом. Это альбом.
І ми взяли Flying Tiger Boxer. Тобі
У меня самая
Мне, на
розрішили?
дорогая распаковка за всегда.
меня мама накричала, я не знаю, я жду деньги.
Що думаєш, що нам попадеться?
Я не знаю, если ты мне фигню посоветовала, я у тебя заберу твою, нормально.
В смысле?
Прямую.
Там не буде леопардових штанів.
Да блин.
Ми вже зробили розпаковку в Тіктоки. І Нікіта розпечатує якісь карточки, дивіться.
Наклейки, да.
Це хоч можна трогати?
По-моему. Да.
Нет.
Якийсь Кім Чимин, наверное.
Сунхон.
Сунмон.
Сунхон, а это Н- Ники, по-моему.
І Хьонджин.
Я не помню.
Нікі Мінаж.
Нет, нет, это не Ники.
Нікі Мінаж і...
Это...
О, господи! Сидить красавець. Світ мой зеркальце.
Сидит, а оно еще и выбирает.
Воно не розвивається.
Ой, ба.
Уселась красавица. Ідемо на автобус.
Отстань.
Я тебе пять раз сказал. Дай полистаю.
Пять раз сказали, ну, дай пове- поверить.
Поверись.
Боже.
Поверись, Марія Антонетта.
Дива. Что ты меня снимаешь?
Так ми будемо гуляти завтра?
Нет.
Guys, я нарешті дома. Іду зі своїм пакетиком Flying Tiger. Hello. Igor is home. Я забув, що я знімаю відео в YouTube. І я вам не показав, я зробив косплей на Едварда, короче. Отак у мене получилось. І таке яблучко даже було спонсироване під час відео. Отакий вийшов влог, трохи такий на міленіалському вайбі. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. Зараз буде пранк над Дашей.
Игорь ушел домой. Игорь ушел домой.
Ой, боже.
Реально? Покажи.